Іноді людині може дійсно бути потрібна допомога, а іноді бувають ось такі от тишина, спокій.
Я не вірю, що в житті все легко, але знаю, що до складнощів можна підійти простіше. Сьогодні я мала їхати на грандіозну, важливу для себе подію, але по своїй ж вині мені не вдалося туди потрапити. У мене було два варіанти: розчарованою повернутися додому або ж поїхати в міні-подорож до сусіднього міста. Звісно, я вибрала друге.
Ja miałem taką sytuację w życiu, że zatrudniłem 150 pracowników.
Угу.
Teraz tak de facto upadłem.
Ви запитаєте мене, ох ти ж я. Ви запитаєте мене, чому я сюди приїхала? А я скажу, що я їхала на екзамен практичний з водіння, але в останню хвилину я вирішила перевірити, чи я записалась на нього правильно, там не знаю, на яку вулицю я маю приїхати. Я вже сиджу в поїзді, і я відкриваю емейл, дивлюся, що там повідомлення прийшло. Ні, ви не зареєстровані, у вас сьогодні відміна по екзамену. А я вже сиджу в поїзді. Я думаю, добре, не буду пропадати цей день, я поїду в Лодзь і класно проведу час, просто погуляю, бо коли я останній раз тут була, я була вночі, я нічого не побачила. Тому в мене буде можливість побачити ще одне місто Польщі. І я коли ось тут йшла, біля банкомату стояла, до мене підійшов чоловік трохи п'яний, трохи накурений, запитав, чи я можу купити йому білет. Бо я в готовцю zobaczyłam gotówkę.
30 chyba 6.
Я не вмію відмовляти таким людям. Я точно знаю, що я таким людям не даю вже грошей, бо були різні випадки. Але я запитала, типу, вам потрібен білет? Я можу вам його купити, типу, гроші я вам не дам. А він каже, добре, добре, без проблем. Я розумію, типу, що якщо в мене хоча б є якась маленька можливість комусь допомогти в чомусь, то чому це не зробити? Я не знаю, що зі мною може трапитися завтра, тому я, коли маю можливість комусь допомогти, стараюся нею користуватися. Плюс, якщо це дійсно може йому допомогти в чомусь, ми можемо знайтися кожного дня в різних обставинах і самі цього не хотіти і не планувати. Тому в положення деяких людей дійсно можна війти і зрозуміти. А зараз я відправляюсь на прогулянку цим прекрасним польським містом.
Think you got it all mapped out. Sound so self-assured when you talk about all the things you're gonna do.
Я зараз тут займалася і побачила, що біля мене буквально стоять велосипеди.
Лодзький велосипед. Мені, чесно, більше подобається вроцлавський. Я тут вже їздила на велосипедах, але ладно, дамо їм ще один шанс. Будь ласка, будь ласка, в мене немає слів. До мене підійшов знову пан старший. Я не знаю, що вони тут так розвелися їх, що не можу собі білети купити. Підійшов до мене, думаю, добре, ну в житті бувають різні ситуації. Питає, йому не вистачає на білет на автобус, комунікація міська. Я думаю, окей, я починаю шукати гроші. Я згадую, що в мене їх не сильно вже багато залишилося. Думаю, ладно, шукаю. А потім згадую, я не даю просто гроші, я не дам йому зараз просто гроші. Я йду за ним, бо він вже від мене відходить. Він так повертається в мою сторону і так питає, а що ти за мною йдеш? Я кажу, ну білет купити. І він написав. Іноді людині може дійсно бути потрібна допомога, а іноді бувають ось такі от парк Понятовського. Засніжений, дерева вже сплять, людей майже немає, пташки літають. І Юля на велосипеді. Зараз ми як поїдемо. О, поїдемо, поїдемо. Вау, ви стоїте? І раз, два. Вау, ви нічого не бачите. Опана! Я, здається, перший раз по снігу їду велосипед. Тишина, спокій, блаженство, йомаю. Ну що, тепер йдемо гуляти вечірній.
Rivers run dry, dust spreads in the air. Two dark days, do you have a tear to spare?
Я коли ходила по торговому центру і зігрілася, мені захотілося морозива, такого в ріжку, такого крученого. Але я його не знайшла. Я думаю, добре, треба переформулювати своє бажання. І я думала, яке морозиво я би хотіла, що би я хотіла. Я думаю, блін, ось це було б таке в стаканчику шоколадне, таке, яке я в Україні їла. Але потім згадую, блін, де я таке тут знайду? Нема ж тут такого морозива. Але я цю думку відпускаю, просто йду і я не шукаю щось спеціально, але я знаходжу буквально те, що я мала на увазі, коли уявляла шоколадне морозиво в стаканчику.
Don't be scared when the weight paralyzes you stayed at the gate. It's a
Ось так можна робити прогулянки більш цікавими і більш з бажанням виходити на них.
Don't be scared when the weight paralyzes you stayed at the gate.
Ну що, моя подорож закінчується, і я, чесно сказати, дуже рада, що все-таки не вирішила повернутися додому, а погуляла в прекрасному новому для себе місті. І я люблю такі спонтанні спацери, прогулянки по інших містах. Буквально це дійсно крута ідея для тих, хто не має багато часу або фінансових можливостей для того, щоб подорожувати незрозуміло скільки, а на один день поїхати в сусіднє місто чи навіть країну, якщо купити дешевий білет, то нічого насправді великого не вартує, а емоцій і спогадів у вас, напевно, залишиться на все життя. Тому всім бажаю подорожей і приємних несподіванок у вашому житті. А я йду на автобус. Фліксбасом буду повертатися, і я пробувала вже зараз повертатися ним. Це було дуже зручно, це так зручно, там темно, тепло і спокійно. Цього можна ще хотіти.